На Петра, на Петра собітка горіла. Прийди, доня Петре, прийди, доня Петре, щось бим ти повіла. Прийди, доня Петре, прийди, доня Петре, щось бим ти повіла. Щось бим ти повіла, щось бим ти казала. Як на свято Петра, як на свято Петра собітка палала. Як на свято Петра, як на свято Петра собітка палала. Половина літа, та й уже немає. Де сонце сходило, де сонце сходило, там воно і сяє. Де сонце сходило, де сонце сходило, там воно і сяє. Де сонце сходило, там воно і сяє. Ой, там шумний Петро, ой, там шумний Петро, коничка сідлає. Ой, там шумний Петро, ой, там шумний Петро, коничка сідлає.
Для Великоберезнянського району дуже характерними є літні ігри, які називають субітковими. Взагалі назва субітка походить від вогнища, яке влітку символізувало гаряче сонце. І святом, яке було пов'язано з виконанням цих обрядів, це було, звичайно, Петра і Павла. На інших теренах України Івана Купала, але на Закарпатті Петра і Павла. І от розпалювалися три великі вогнища. Вони мали бути надто високими, ну так, щоб це запам'яталося. І обов'язково в трьох різних частинах села, що утворювало такий трикутник, який створював оберег цього села від злої сили.
Для нашого села Вишка вже багато років характерне запалення традиційних вогнищ, званих Петрівські субітки.
Ця традиція дуже давня. Точний рік започаткування цієї традиції нам, на жаль, невідомий. За переказами найстаріших людей, а це 1928 рік, вони нам переказують, що вони також не пам'ятають точного започаткування. Нам тільки відомо, що започаткували це пастухи з метою очищення пасовищ від чагарників. Вони його з року в рік прочищали, а всі ці відходи вони будували з цього субітки. І в святкову ніч Петра і Павла традиційно з року в рік запалювали.
З дитинства я пам'ятаю про наші лютянські субітки, як вони готувалися, яке це було дійство. Ми кожного року чекали церковне свято Петра і Павла. І в нашій церкві в селі Люта, яка саме великі дзвони мала в той час, ми чули далеко-далеко, хоча Люта має 12 кілометрів. Ось, згадую, був маленьким, і ми, тижні два приносили маленькі ялиці сухі, які на гору сушили на самому високому участку села, де ми проживали в середині села. Ось і старші строїли субітки. Це були такі чотири із великої ялиці бревна, такі слаї, і вони зв'язувалися разом, а між ними строїлися ялички сухі, які запалювалися. Ну, дійство проходило вночі.
Підготовка до цього свята відбувалася дуже ретельно. За 3 тижні до свята Петра і Павла хлопці віком 18-20 років готувалися дуже завзято. Вони йшли в ліс, брали з собою топірці і робили очистку пасовищ. Коли вже заготовки висихали, за допомогою коней вони стягували на місце паління субіток. Субіток в селі було багато, 5-6. Це вже залежало від того, скільки в селі вулиць, тому що кожна вулиця, хлопці з однієї вулиці збиралися і мали кожен свою субітку.
І саме оригінально те, що не одна була субітка в селі.
І старші мусили дежурити, поки воно строїлося за тиждень, може і більше. Чому? Причина в тому, що якщо зарані спалили хлопці, сусіди цю субітку, це була величезна трагедія для села і для того району, де ми проживали. Не було й таке, що спалювали за день, за два до свята з Петра і Павла, горіла вже сибітка, то був такий рьов, що то не можна передати. Чому? Тому що це вже була велика ганьба для старших хлопців.
Субітка була предметом гордості для хлопців, і тому вони старалися зробити якомога найкращу, якомога найвищу субітку. Тобто брали три жердини з товщими кінцями, закопували в землю і між цими жердинами складали сухі заготовки.
Молодь на ніч, це взагалі свято проводилося вночі, збиралася, розпалювала це вогнище, і мама, коли збирала своїх дітей на це свято, то вона, значить, давала їсти і казала синові: ти ж дивись, гляди за своєю сестрою, а сестрі навпаки, ти дивись там, дивись, як там, що там буде з братом, щоб все було в порядку. Тому що вона трошки переживала, але це була традиція і нічого поганого не могло статися, але все-таки.
В кожній сім'ї мама, провожаючи сина на це традиційне дійство, так само готувала йому, так сказати, клунок із вареним, печеним, з такими, як би мовити, гостинцями. Коли хлопці всі приходили на місце субітки, ці гостинці дружньо розкладали, і потім уже опісля запалення субітки була традиційна гостина. Коли вже настав час палити субітки, з чотирьох сторін хлопці з факелами починали запалювати субітку, так, щоб вона гарно горіла і щоб дуже було гарно видно з села. Запаливши субітку, вони трохи почекали, щоб вона гарно розгорілась, і ставали на полі, утворюючи якісь фігури, з метою, аби було гарно видно все з села.
Це свято, воно надзвичайно яскраве було. Важко нам навіть уявити, скільки там всього було, там і хороводи були. На початку свята там навіть дітки були, діточки, значить, вони зверталися до вогня, до цієї субітки, до Бога ручки підносимо, хлібчика просимо, це обов'язково співалося біля вогня.
Біля субітки кричали, мали свої вигуки. До прикладу, горить субітонько до неба, бо нам хліба багато треба. То було звернення такі, знаєте, наші старинні, як молитви до Бога, до сонця, до огню, щоб урожай хороший був, щоб у нас прикривало від всяких духів обійстя наші.
Так передавали мені і старші дідо, і бабка. Для мене, для хореографа, більше притаманно такі фольклорні етнографічні роботи, як я зараз в колективі в Джерельцях Карпат. А братися за сибітки, щоб створити язичний обряд, я віддав синові. І він вже навчався в університеті культури і мистецтв на хореографічному відділі. От тоді я вже взявся серйозно і казав Еріку, багато розказував про ті сибітки наші лютянські, що Ерік, тільки цей номер треба зробити в Джерельцях, тому що це є і оригінально, і перше, що саме головне, збереження традицій села. Бо у нас в Закарпатті є багато всяких традицій, але про сибітки я ніде не бачив і не чув. Дійсно, то було вперше. Набір рухів, щоб вони були чесними, правильними, це мала робити людина, яка влюбила бися іменно у свою хореографію. Ну, у нього удачно вийшло, тому що сам Анатолій Тимофійович, і не тільки Анатолій Тимофійович, Мирослав Михайлович Вантух у 2007 році лічно бачив цей номер в оперному театрі в місті Львові. Це вже на другому конкурсі імені Павла Вірського. Ми хотіли йому показати, як ми зробили свої Івана Купала. Хоча у Закарпатті Івана Купала нема. А от паління сибіток, де молодь збиралася, а це свято, яке тільки виконується на Петра і Павла, церковне, і в районі Великоберезнянському, села Люта і кругом його сіл. Ми цей номер показали в Палаці культури України в місті Києві на звіт Закарпатської області. Це, ви знаєте, то треба було бачити, коли зал схвачується і оваціями, тому що номер удачний був. Тут можна сказати, що для хореографії спеціально Володимир Короленко писав музику. Це не зробилося за один день. Ми більше року творили цей номер, але всю хореографію робив Ерік син і його дружина Власта.
У 1995 році менший син, він ціле літо був у моєї мами рідна сестра, тітка, він був на Лютій. І сам менший син, який солірував цей танець сибітки, він то там строїв і сам бачив весь процес.
Що ще варто сказати, що взагалі тематика цих субіткових пісень, а субіткові, бо біля субітки, біля вогнища, тематика була така, що або хлібчик, ну от десь піклування про урожай, або розповідь про свята, на святого Яна субітку палили, або жарти між дівчатами і хлопцями: Яне, Яне, Яновичу, маш подерту ногавицю. Ну, а дівчата, значить, трошки підтрунюють над хлопцями, хлопці, звичайно ж, боргу не залишаються. І такі от молодіжні, жартівливі пісні, вони були дуже характерні. Навіть є така пісня, яка лякалка, пужалка. Вона має дуже різке закінчення, ну, спеціально і взагалі така ритміка своєрідна. Яне, Яне, Яновичу, маш подерту ногавицю. То має бути різко і, типу, не лякати.
Запаливши субітку, вони трохи почекали, щоб вона гарно розгорілась, і ставали на полі, утворюючи якісь фігури, з метою, аби було гарно видно все з села. Тим часом, коли уже палала субітка, у селі збиралися так звані глядачі.
Люди збиралися на одне видне місце, де було видно всі субітки, і активно вболівали кожен за свою. Незважаючи на пізній час, оскільки це відбувається десь вже о 23-й годині, субітку дивитись ішли навіть маленькі діти. Вони не спали і чекали ці субітки. Люди вболівали за свої субітки, перегукуючись з хлопцями вигуками «Ура! Ура! Ура!». І якби люди з села прихвалювали кожен свою субітку і кожен за свою вболівали.
По традиційним нашим таким обичаям, у нас ці субітки з покоління в покоління передаються і паляться на Петра і Павла 12 іюля. Паляться вони з 10 по 12 години за київським часом. Після запалення цих кострів через годинку спускаються вниз всі в свої домівки із факелами.
Прийшовши в село, хлопці кожен факел несли в грядку з капустою, тому що вважалося, що якщо поставити в грядку з капустою, то капусту не буде їсти попільниця і вона буде щедро родити. Ось така історія нам відома, цікава, яка передається з року в рік.
Характерне те, що сибітки палили у нас в селі Люта і поблизості сіл. Зрозуміло, що у вишній кінець села вже нема, там полонина рівна. А от де Вішка, потім Кострино, і можна взяти трошечки і Словаччину, Ублю. Я чув, що мені академік Мушинка розказував, що іменно в цьому краї палили сибітки. Ну, може, не такі великі, бо там і таких гір нема. Село Люта, воно знаходиться під полонину рівну. І якщо, я не знаю, ну, найкрасивіше для мене то село Люта, це правда.
Що ще треба сказати про ці пісні? Вони виникли десь в середні віки, так свідчать історики. І ще треба сказати, що вони досить прості за мелодією, але своєрідні за своєю ритмічною стороною. Ці пісні характерні тільки для Лемківщини, ну і зустрічаються в селах Великоберезнянського району.
Заграйте дзвони з Петра святині, най звук їх чує земля ціла, свято велике і праздник нині, двох апостолів Петра й Павла, свято велике і праздник Нині двох апостолів Петра й Павла. Заграйте дзвони, розбийте в порох, звуком могучим ложні слова. Хай світ весь знає, хай чує ворог, що не хитнеться скала Петра. Хай світ весь знає, хай чує ворог, що не хитнеться скала Петра. Заграйте дзвони звуком чудовим, у наших серцях віру скріпіть, при тобі сильна скала Петрова, весь український народ стоїть, при тобі сильна скала Петрова, весь український народ стоїть, буде стояти і не хитнеться, як та могуча Петра скала, хоч смерть понести нам всім прийдеться, смерть на подобу Петра й Павла, хоч смерть понести нам всім прийдеться, смерть на подобу Петра й Павла. Заграйте дзвони з Петра святині, хай звук їх чує земля ціла, свято велике і праздник нині, двох апостолів Петра й Павла. Свято велике і праздник нині, двох апостолів Петра й Павла.